Всім доброго дня! Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротенький відеоогляд на навантажувач від компанії GLOBALAGRO ОЛІМП дві тисячі. Бо обіцяв зняти огляд, так, то руки не доходять. В общем, ну, коротенько. Придбали ми отакий навантажувач. В комплекті ківш кубовий, я показував. Потім взяли крюк для бегів. Крюк регулюється по висоті. Ось, підіймається тут угол, крючок і для бегів. І ставляться палетні вила. Ущенько і ширше. Ну, так як на євро піддони. Ну, я більше брав для того, щоб цепляти сюди бег і набирати шнеком з прицепа. Також придбали челюсний ківш. Ківш теж не вигружений, стоїть на прицепі. І треба варити сюди навіску під нього. Так, що по навантажувачу? Навантажувач став все добре на трактор. Ну, для десять двадцять п'ять можна робити трошки довшенькі. Отут, щоб можна на приставці ще хоча б на два болти, бо він на приставці на двох болтах всього держиться. Е, розвантажувальні тяги ще не ставив, ніяк руки не доходять. Так, ну, на п'ятдесятих штоках на виворот ковша сота гільза, теж п'ятдесятий шток. Брав я із третьою секцією, щоб дивертор був. Це третя секція для челюсного ковша і для захвата. Ну, так проложені гідравлічні трубки. Есть лінієчка ковша.
Кубовий ковшик, ну такий, два метри ширини, чи маленький. Більшого я не захотів брати. Краще лишній раз з'їздить. Так, отак навісили, койде попідтягували стяжечками. Розподільник брав я зразу вісімдесятий П вісімдесят. Ну, потім замінив на П сорок. У вісімдесятому плаваюче положення включається тільки через підйом. А це, ну, неудобно. Так, отак він стоїть. Підключений від насоса зразу. Заходить подача, ось П подача. Потім клапан продовжувач потока, чи як він там правильно називається. Пішов на наш розподільник, а з нашого Р П сімдесят і назад ще є. А це е, обратка у бак скидає масло. Муфти класненькі, двосторонні, працюють у дві сторони. Троси теж замінив. Троси двохметрові поставив я, тому що джойстик стоїть аж отут, зараз з кабіни покажу. Так. Отак збоку, біля включення переднього мосту. Нічого не мішає. Удобно під руку. Так. Ну, отак виглядає з кабіни. Оце так він повністю опущений вниз. Отака його висота від землі. Зараз возьму лінійку, так заміряю. Так, взяв рулеточку.
Так, двадцять, ну, двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів це самі роги. І до ковша пів метра, п'ятдесят сантиметрів. Ось. Оце він у такому положенні у транспорті. Можеш їхати, не переживай, що десь достанеш. Зараз виверну ківш на землю, побачимо, як він становиться. Потім вверх. Так. <clears throat> Це підключена фара чи прожектор, правильно. Ось поставили, не знаю, допомагатиме він, не допомагатиме. Правильніше треба ставити десь аж отам на копірах, щоб отам було. Тоді, тоді буде світити на ківш. А так воно світить у ківш. У тильну, у тильну сторону ковша. А зараз вивернемо, побачимо як. І від дивертора на кнопочку другий на роз'ємах все. Пішов туди по тросах провод. У крило. Ну, там так стоїть. До колеса далеко, все. Так що, я думаю, все нормально. І тут теж стоїть роз'єм. Все розсоединяється потім. Так. Зараз опускаю ковш. І побачимо, як він буде стояти. Так. Старт. Оце ківш повинен стояти плоско. Ага, ще трошки. Отак.
Ну, я думаю, він ще і трактор буде приподимати. Можна попробувати. Є у нас тут плаваюче положення. Отак. І можна копати. Но для копки у нас є другий. Так що хватає, хватає тут. Так, тепер завернутий ківш. І зараз підемо максимальну висоту. Не будемо ми там ні бутилок ставити, як показували у GLOBALAGRO. Це все є. Хлопці знімали. Так, підйом. Так, все максимально піднятий. Отак підіймається. Так. Ну, край ковша минає, ну, десь наперед коліс, якщо отак. Зараз зімітуємо висипання зерна. Ну, висоту не будемо міряти. Будемо на слово повіримо, що чотири сорок там є. Так. Зараз виворот ковша робимо.
Так. Ну, оце должно зсипатися почати вже. Зараз іще трошки. Ну, а це максимально він вивернутий. Так, а це він максимально. Ну, там трошки іще можна. Є там такі упори. Вон аж. Я думаю, там ще можна. Так. Ну так оце він у піднятому, з вивернутим ковшем. Ну, будемо грузити, побачимо, як він себе покаже. Так, в принципі, в принципі, нічого, подобається. Ну, є трошки по покрасці питання. Це, я думаю, український наш виробник у всіх так. Бо там койде під, ну, ржавчинка повиступала, там. А так. Так, зараз опущу і відцеплю, прицеплю для бегів. Так, ставлю на паузу. Так, навісився. Зараз заштопоримо. Хоп. Ручка заштопорив, прижав. Отак пальчики сюди вийшли. А, тебе. Так, підйом.
Ну, оце така. Ну, в роботі потім покажу, як, я, як воно все буде працювати, як отцеплюється, як знімається. Так що зараз навішу сюди стропу, перевезу до майстерні, щоб поварювати туди клики, щоб можна було працювати. Так, все добре, всім до побачення, гарного мирного вечора. До побачення.